Рей Бредбері. Молодшенький. Прокинувшись рано вранці першого жовтня, Альберт Бім, вісімдесяти двох років від народження, став свідком дива, яке трапилось чи то вночі, чи то як на замовлення на світанку. Під ковдрою приблизно в середині ліжка утворився характерний горбочок. Першою думкою було, що нога, що затекла, злегка зігнулася в коліні. Однак, поморгавши з просоння, він все зрозумів. Це з'явився його вірний друг Альберт Молодший. Або просто Молодшенький, як охрестила його одна весела дівчина років так, подумати страшно, шістдесят тому. А тут молодший ожив, прийшов, так би мовити, у бойову готовність. «Привіт», – сказав Альберт Бім-старший, побачивши це видовище. «Давненько ти не вставав раніше за мене. З липня сімдесятого. З липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Він не зводив очей з горбка. Чим довше затримувався на ньому його випробовувальний погляд, тим сильніше заносився молодший, сповнений рішучості, справжній красень. «Оце так штука», – подумав Альберт Бім. Зачекаю, допоки він повернеться у вихідне становище. Замружившись, він вичікував, проте змін не було. Точніше сказати, зміни нікуди не поділись. Молодший не повертався у вихідне положення. Він нікуди не поспішав, передбачаючи якесь нове життя. «Так тримати», – мовчки скомандував Альберт Бім. Але ж чудес не буває. Він сів у ліжку, витріщивши очі і ледве переводячи дух. «Отже, ти ще стоїш», – вигукнув він, звертаючись до свого старого друга, який став слухняним, як і раніше. «Еге ж, ще й як», – привиділась йому тиха відповідь. Недарма в студентські роки під час тренувань на батуті він веселив себе і одногрупників кумедними лайками із молодшеньким, який відчайдушно сипав похабними жартами. Серед багатьох талантів Альберта Біма обжерливість мала найбільший успіх, особливо у спортзалі. Не дивно, що молодшенький теж мав багато талантів. Але ж як? Повторив лукавий голосок. Обов'язково? Альберт Бім схопився з ліжка. Прогорнувши половину записника, він зрозумів, що потрібні телефони ще не вивітрились із пам'яті. Гарячково обертаючи диск, він по черзі набирав три номери, не стримуючи тремтіння у голосі. Алло, алло, алло.
Він дзвонив із острівця старості через холодне море на літній берег. Йому відповіли троє жінок, ще порівняно молоді, що застрягли на шостому десятку. Вони почали ахати, розчулюватись, захоплюватись, коли Альберт Бім приголомшив їх цією звісткою. Емі, ти не повіриш. Коро, трапилось диво. Елізабет, молодший повернувся. Воскресіння Лазаря? Кидай усе, лети сюди. Допоки, допоки, допоки. Коли він кинув слухавку, йому раптом стало страшно, що після всіх цих занепокоєнь почесний член нічного хот-дог клубу підстільних ігор вирушить на спокій. По спині пробігли мурашки. Нерівна година, космічний корабель розвалиться на маленькі друзки ще до прибуття захопленого натовпу. Побоювання були марними. Для солідності насупившись, молодшенький стояв на витяжку і радував око. Альберт Бім на дев'яносто п'ять відсотків мумія, на п'ять відсотків світський лев, ще метався по хаті голяка, сьорбаючи каву, щоб зовсім прокинутись самому і підбадьорити молодшенького. А на під'їзній доріжці вже загальмували три автівки, і довелося спішно накинути халат. Забувши пригладити дику скуйовджені патли, він побіг зустрічати дівчаток, які насправді були не дівчатками і навіть не дівчатами, але і на леді не тягнули, але вже зовсім чесно. Не чекаючи, допоки перед ними відчиняться двері, вони почали шалено молотити по них кулаками, неначе кувалдами. Такий гуркіт стояв. Увірвавшись у будинок, вони ледь не збили із ніг господаря і миттю відтіснили його до вітальні. Одна колись була руденькою, інша – блондинкою, третя – брюнеткою. Але колишній колір волосся, натуральний чи штучний, тепер замінили всіякі відтінки пінки та бальзамів. Захекані гості хихикали і сміялися вголос, захоплюючи за собою Альберта Біма. Вони розрум'янились від веселощів, а можливо, та хто їх розбере, почервоніли в передчутті антикварного дива. Причому самі вони були напіводягнені. Кожна поспіхом загорнулася в халат, щоб стрімголом примчати сюди і порадувати Лазаря, який урочисто повстав із труни. Альберт, невже це все правда? Без обману? Пам'ятається, ти любив нас помацати, а тепер задумав обдурити?
Крихітки ви мої. Альберт Бім похитав головою і розплився у широкій, добродушній усмішці, таємно відчуваючи таку ж усмішку свого голубчика, дружка, приятеля, братика. Лазар смикнувся від нетерпіння. Без обману, геть жарти. Прошу, сідайте, пані. Посідавши в крісла, жінки звернули рожеві обличчя і тріумфальні погляди на старого фахівця з космічними ракетами, готового почати зворотній відлік. Альберт Бім взявся за борти купального халата, який, як і було задумано, мало що приховував, і почав важко переводити очі із одного обличчя на інше. Емілі, Кора, Елізабет, ласкаво почав він. Ви були неповторними, такими і залишилися, такими будете завжди. Альберт, сонечко, ми вмираємо від цікавості. Хвилинку, прошепотів він. Мені треба згадати. У тиші, що настала, всі переглянулись і раптом зрозуміли щось очевидне, про що в сутінках життя не говорили вголос. Але тепер здогадались, озирнувшись на роки. Дуже просто, вони так і не подорослішали. Йдучи по життю пліч-опліч, вони назавжди залишилися у дитячому садку, ну найбільше у четвертому класі. Цьому сприяли нескінченні ланчі із шампанським і нічні фокстроти-вальси, коли партнер починав покусувати за вушко, а потім водив повалятись на траві. Ніхто з присутніх ніколи не був одружений, ні в кого не було дітей навіть у думках. Ніхто не обріс ріднею, якщо не вважати ріднею тих, хто перебував зараз у вітальні. Насправді вони не стали рідними, а лише супроводжували одне одного у дитинстві і застрягли в підлітковому віці. Вони підкорялися тільки веселим або божевільним вітрам, що гуляли в голові, та своїй природній вдачі. «Зараз, зараз, мої любі», – прошепотів Альберт Бім. З якою щирою теплотою вони вдивлялися в обличчя маски, тому що їх раптом осяяло. Нехай вони все життя думали лише про задоволення, зате нікому не завдали зла. Якимось дивом таке виникло відчуття. Вони за все життя не завдали один одному жодної образи, а дрібні подряпини давно зажили. І тепер через сорок років їхню дружбу скріплювали три любовні історії.
Друзі, подумав Альберт Бім. Саме так. Ми справжні друзі. І вірно, багато років тому, коли він полюбовно розлучився з однією із цих красунь, їй на зміну приходила інша, ще миліша. Він умів так безпомилково вибирати для них час та годину життя, що кожна відчувала свою жіночу перевагу, а тому не мучилась ні страхом, ні ревнощами. На їхніх обличчях розцвіли посмішки. Ой, та який він хороший, який щедрий на вигадки! Допоки не постарів, встиг подарувати кожній із них незмінну безмежну радість. «Альберте, золотце, не тягни», – сказала Кора. «Глядачі у зборі», – сказала Емілі. «Це ж Гамлет». «Чи готові?» – запитав Альберт Бім. «Чи можна починати?» Він зволікав, адже він мав востаннє показати чи проявити себе. Це вже як вийде, перш ніж зникнути в коридорах історії. Тремтячі пальці, які важко згадували різницю між зіпером і гудзиками, взялися за фалди халата, як за полотнища театральної завіси. А через зімкнені губи гримнули бравурні акорди. Жінки стрепенулись і подалися вперед, витріщивши очі. Тому що настала та бажана мить, коли логотип Warner Brothers змінюється титрами під блискучі феєрверки духовних і струнних Стейнера або Корнгольда. Що це було? Симфонічний вальс похмурої перемоги чи пригод Робін Гуда? Музика все наростала, досягала кульмінації і нарешті злетіла з його вуст. «Тарамп!» – заспівав Альберт Бім і розкрив завісу. Жінки закричали в удаваному жаху, тому що перед ними з'явився виконавець головної ролі у виставі «Повстання» Альберт Бім другий. Він же по праву гордий собою молоденький. Не виходив він на люди багато років, він цвів, як фруктовий сад, як райський кущ. Сам собі і змій, і яблуко. Саме так. Через цукрові голови жінок промайнули сцени із Кракатау, виверження, яке потрясло світ. Зі старовинних віршів вистрибули рядки на кшталт «Дерева створює лише Бог». Потім тріо затихло, щоб не злякати священну ранкову годину, час захоплення та милування. Подруги застигли, немов ідолопоклонні перед джерелом, перед святинею, спостерігаючи дивне сяйво і беззвучно молячись, щоб ця мить продовжувалась.
І вона продовжувалась. Альберт Бім на пару із молодшеньким стояли поперед залу по стійці смирно. Ветеран посміхався відкрито, а юніор нишком. На жіноче обличчя лягла тінь минулого. Кожної згадки Монте-Карло, Рим чи Париж, де вони якось уночі сто років тому танцювали у фонтелі готелю Плаза разом із Скоттом та Зельдою. Перед ними пропливало багато сонця і місяця. Якщо щось і застигало їм в очах, то не ревнощі, а лише минулі життя, які повернулись та з'єдналися у коло. Ну, видихнули нарешті всі разом. Кожна з подруг зробила крок уперед, щоб легенько поцілувати в щоку Альберта Біма і нагородити усмішкою спочатку його, а потім інфанта, найдорожчого члена сім'ї, який заслуговував на ласки, але поки що залишався недоторканим. Грецькі музи, відставні фурії, античні весталки відступили для ритуалу прощання. І тут ринули сльози. Спочатку у Емілі, потім у Кори, потім у Елізабет. Кожна пригадала себе дурним дівчиськом, яке потрапило в нічну аварію, але вийшло з неї без каліцтв. Альберт Бім дивився на ці бурхливі солоні ріки, і в нього теж бризнули сльози. Чи сумував він за минулим, яке не було всипане трояндами, чи радів справжньому, такому привабливому, хто ж знає. Усі четверо плакали, не знаючи, куди подіти руки. Через деякий час вони стали тишком-нишком коситися один на одного, як діти, які дивляться в дзеркало, щоб вловити загадкову недоступність сліз. На шибках окулярів у всіх блищали солоні іскри. Ой, ах-ах-ах. Оглушливий сміх розсипався, як нестерпний попкорн по всьому будинку. Ох, хі-хі-хі-хі. Вони закружляли на місці. Вони тупотіли ногами, щоб дати вихід лавині веселощів. Вони не могли стриматись, як допущені на манірну церемонію чаювання дітлахи, у яких будь-яке сказане слово викликає напади сміху, аж до того, що ломить кістки так, що хочеться тільки вибратись за столу, щоб блукати кругами, немов у тумані, лопаючи від потіхи, а потім впасти. Саме це і сталося. Піддавшись земному тяжінню, жінки осіли на паркет, і останні сльози кометами бризнули з очей.
Подруги перекочувались з боку на бік, наче на ранковому пляжі, і ловили ротом повітря. О Боже, ох-ох! Старий не міг цього перенести. Від цього землетрусу він і сам затрусився, зігнувшись навпіл. В останній момент він встиг помітити, що його друг, його такий дорогоцінний молодшенький, не витримав криків, схлипів і розтанув сніговою пам'яттю і повернувся до природного стану. Альберт Бім уперся руками в коліна і голосно реготав, побачивши те, що сталося звичним. Зморщене куце, безглузде єство, яке тупо дивилося в незбагнену землю. Він качався по підлозі разом із гостями, давлячись від сміху. Вони уникали дивитися один на одного, щоб не довести себе до інфаркту цим ревом і виттям, який помимо їхньої волі зривався з їхніх вуст. Зрештою, веселощі пішли на спад. Жінки змогли сісти і упорядкувати непокірне волосся, посмішки, зітхання і погляди. «Фу ти, Господи!» – видихнув старий. «Непогано ми повеселились. Славно, просто здорово, не пригадую, щоб ми колись так реготали». Усі відповідно кивнули. Так, так, так. Що ж, сказала, заспокоївшись, прагматична Еммі, спектакль закінчено. Чай охолов, час додому. Жінки дружно підняли скелет старого вояки, і в теплому душевному мовчанні він постояв в оточенні своїх коханок. А потім вони закутали його в халат і повели до дверей. Чому? – дивувався старий. Скажіть, чому молодшенький з'явився саме сьогодні? Ти ще питаєш, вигукнула Еммі. У тебе ж сьогодні день народження. І справді, ось поталанило, підхопив він. А як, на вашу думку, на наступний рік, чи через пару років, чи ще колись, дістанеться мені такий самий же подарунок? Ну, сказала Кара, ми, мабуть, в іншому житті, лагідно промовила Еммі. Прощавай, любий Альберте, і ти, красень молодшенький. Дякую за все, що було, сказав старий. Він помахав, і вони поїхали гравійною доріжкою в ясний сонячний ранок. Альберт Бім ще довго стояв на ганку, а потім звернувся до старого друга, який знайшов вічний спокій. Гей, Фідо, друже, чи не прилягти нам з тобою перед обідом? А якщо пощастить, будемо дивитися шалені сни до самого вечора. Сили небесні, чи не дочув він? Тихий голосок відгукнувся. Так недовго із голоду померти. І то правда.
Обидва вони, старий і молодший, що вже поринув у сон, звалилися вниз на ліжко з трьома теплими, смішними привидами. І так і заснули. Рей Бредбері. Молодшенький.